Ні, так швидко не веди, вона так не встигне.
Взяли водички.
Так, ти мені моторесурс не, не вичерпуй.
Все, тепер вони без зв'язку. Немає! Перевір, чи є щось на столі вибухонебезпечне. Я їх тримаю.
Все в порядку.
Що там?
А це цікаво. двісті пострілів на П М.
А ніченька зброя.
Нічогенька. Хочу тобі зачитати. На пародіях ти, розумієш, не заробиш ні цента.
То факт.
Цілий рік щось писав, завалив стільки справ. Не доїв, не доспав. Три і трошки процента. Ох, нелегко далось, але рейтинг підняв. Ну навіщо заліз в пародійні ті стерні? Тріолети, ронделі, хто такий чорнозем? Ні. Погнала Пегаса поетичні майстерні.
У сатиру і гумор. Є такі на П М. Тріолети дають непогані навари. Гарі он як живе, дача в княжичах є. А пародії що? Гумореску до пари. Вже удача, як автор десь в кутку не поп'є. Тут же думає, мушу. Але де там? Скляну заварганив Павло.
Так, тут все чисто. Я дзвоню до генерала.
Дзвони. Викликай.
Секунду. Алло! Пане генерале! Так, все, все чисто! Повний зал захоплених, захоплених глядачів! Дуже захоплених! Хто не захоплений, той застрелений буде. Так, так, ну, то, то, то така баталія була, то наших хлопців полягло шістдесят штук! Так, цілий батальйон, нас тільки двох залишилось. Ні, ну як домовлялись. Три ящика, три ящика по нуль, по нуль сім. Так, хлопці треба пом'янути, бідолашні полягли. Ні, не вбиті. То в Макдональдсі поїли, то зараз діарею лежать. Так що, все під контролем, ми вас чекаємо, генерале.
Дякую, молодці. Дякую за службу. Значить так, наказ. Вихід з порохової вежі тримати під пародійним прицілом. П'ять годин нікого не випускати. Можна тільки пускати. Виконувати.
Туалет їх можна чи теж ні?
В туалет можна. Виконувати. А нам, а нам також
Пора за справу розпочинати.
кроком руш презентацію пародії.
А як же? І так, пане генерале, ми розпочинаємо наш вечір. Але не як прийнято спочатку, а як ви самі розумієте, з кінця.
З кінця. Кінець і є початок. Ми би хотіли почати з першої пародії. Завжди якось так от традиційно. Традиційно завжди е, читається е, з першого автора. Автор в мене завжди от, традиційно Андрухович. І завжди ми починали з букви А. А тепер ми будемо починати навпаки, як сказала чарівна моя ведуча, е, будемо починати з кінця. А кінець – це є я. Так? І я би хотів почати з галицької пародії на вірші, на вірш Янушевич Наталії з Дрогобича.
Креденс по-сучасному буфет. А тарелі – то великі блюда. Хоч навколо все таке нове, кожен атом пам'яті це любить. Той бамбетель завжди аж блищав. Ті рамньона стільки знести вміли, ті плястерка хто б не нарізав, але все в руках тоді кипіло. Не на річку йшли, а на ріку, не доріжку, а хідник попрати. І тононька, скажуть, на тонку, і не заміж йти, а віддавати.
Шлях би трафив. На бамбетлі особливий шарм, вже вліглися. Нині мало бути, та наднесло вуйну і алярм. Добре з'їли перед тим андрути. А мій фацет файно сі вголив, наглу поміч треба, дуже злиці, з перестраху мешта десь згубив і ногов не втрафить в ногавиці, я сі скримпувала аж до п'ят, вся червона, видно із люстерка, вуйна в браму, то такий варіант. Так.
Снідає червень пилом, снідає червень пилом, знову жує без міри. Знаєш, сьогодні вкотре буде спекотно і душно. Хочеш, я стану зліва, в темний куток квартири. Просто палке і мокре тіло сховати мушу.
Перша сторінка. Знову жуєш без міри, хоч не ятрив би душу, не вистачає віри, слухати все то мушу, тіло моє, як книжка, лиш на сторінку вглянув, бачиш, грайлива ніжка, чим не зразок роману. Слухай, ти совість маєш, хоч пожалій би жінку, місяць уже читаєш першу мою сторінку. Так, нелегка то справа, ти не заснеш, не тішся, хочеш мене за
Василько і Галя. Але дівчата казали вас цілувати, обнімати, але то потім, щоб ніхто не бачив. А вони інструкції не дали, значить, до безконечності. То що ж, товариство, то з нагоди того дозвольте вам заспівати кілька таких файних батярських пісень, бо то, що ви тільки що читали, слухайте, то того ж просто, як ви кажете, кубіти, правда, то аж жити хочеться, так? Особливо, як в того Івана.
Ну, пане Іване, для вас пісня така, як і ваша поезія. Якби я був такий, як Тато, а тато був такий, як я. Ми б два любили цьоцю Рузю і трохи тато, трохи я.
Ваші оплески!
Цьоцю Рузю і трохи тато, трохи я. І разом ми пішли б на танці, і разом ми пішли б в кіно, і разом ми горілку пили, і разом пили б ми вино, і разом ми горілку пили, і разом пили ми.
Була одна з перших, ну, перша була Наталя Крісман, яка тут присутня, яка дала такі позитивні, так, Наталочко, встань, будь ласка. <clears throat> Наталя Крісман, поетеса відома львівська, яка е, на мою першу пародію е, написала приблизно щось таке. Цього літа на майстернях появився пародист. Я не знаю, що там далі було, але якийсь у нього хист. Там був. Коротенька називається «Хронічне». То у мене хронічне і задавнене трохи, прийняла алергічне, та мікстурка, де ротик. Лікар добре дозує, має він антитіло, що від тебе лікує експресивно і вміло. Софія Кримовська, Умань, вперше вишитий портрет пародиста в пародійному стилі. І ви знаєте, я його побачив, я його побачив на еф бе, так? І я був дуже вдячний, так і написав, дуже багато волосся там є, я вдячний Софійці.
З інших країн, з інших міст, а дивлюся, Іван постійно вдома. Я е, маленький чотири рядочки віршик почитаю, такий. Потинявся по світу я, відвідав сто країн, побачив вежі скелені, фантазії далі. Тепер доходжу істини, опершись на столі. Кохатися у Зальцбургу не краще, ніж в селі. Не знаю, чи Іван до такого висновку дійшов чи ні, але можливо у Львові краще кохатися. Я ще не знаю, сьогодні сподіваюся попробувати.
Познайомилася з цим чоловіком, мене заворожив його голос. Він мені нагадав сам собою якогось заслуженого вчителя України. Я подумала, як би пофартило тим дітям, які би мали такого вчителя, які б то були цікаві уроки. Але, виявляється, він є поет, а це в якійсь мірі теж вчитель, та він бо ще й пародист. Так що я думаю, що нам всім пофартило з таким знайомством. І я хочу далі слухати е, вірші у твоєму виконанні, тому що мене й досі заворожив твій голос.
Дякую.
Ми всім, і тобі, звичайно, трішки, наскільки твій хист великий цього дозволяє, щоб ти ще довго нас звеселяв і оцю велику географію помножив і Можу. Бо справді я рідко буваю на таких зустрічах, де вся Україна представлена. Я дуже тішуся і трішки заздрю, що в моєму залі на моїй презентації так багато України не було.
І за кордон, і за кордон, то сама сказала.
Хоч... А, і ще хочу побажати Іванові, щоб у нашому гурті тих, які пишуть про душу, ще одного конкурента прибуло. Почни писати нарешті про душу.
Е, так. Насправді ви лікар.
Я. Добре?
Тому що лікуєте словом. Лікуєте наш сміхом. Тому вам довгих років і гострого пера, щоб ви завжди сміялися і жили довго-довго.
Дякую, Марія.
Збірка є просто направду унікальною, унікальною в підборі самого матеріалу. Це його друзі, які це унікальне явище тим, що кожен пародійований стає його другом, щирим і назавжди. Ось. І тому вітаю, звичайно, Івана, що він має стільки багато друзів в нашій якості і нас всіх, що ми маємо такого Івана Гентоша.
Дякую.
Тобто голий, щось засумував, тобто кволий. Як не роздивляйся, ані волосини. Еротично? Так. Та нема родини.
А пародія Зеро Еро. Безволосий нуль, тобто зеро. Що заклинив руль, та й на еро. Кожна цифра вже в нього киця, дев'ять має їх, важна птиця, лисий і малий, мудрий, наче, сам по собі нуль ніц не значить.
Лися береги і гроза нас сріблом посипала, і танцювали на воді перлинки радості і дива. Ми, як язичські боги, були щасливі.
Знаєте, це одна з пародій, яка вдвічі більша за поезію, але так воно склалося. Єдина в мене така пародія, яка довша за оригінал. Ну, але Любина поезія того варта. Називається «Боги купання». Усе процес прогресу до снаги, живе, живе традицій слово, навіщо срібні береги у ванну воду і готово.
Ганяє баба Купідона вже другий день навколо хати. Сама вдова живе у домі, а тут зі стрілами вар'ята угледіла на гіллі липа, собі прицілює із лука. Та хто ж до баби тут прилипне? Хіба отой Степан, падлюка? Чи два п'яниці, Гнат і Гриша, чи Ванька, трясця його мами. Та краще вже в оселі тиша, ніж з отакими то панами. Ганяє баба, аж упріла, рум'яна ніби молодиця, аж раптом стоп! Ще ж є Кирило.
Настрой є. Написано це мені дуже важливо. Е, пародія зветься «Бабина шокотерапія».
Вже баба п'ятий день похмура, а дід корів пасе на полі, ну де в селі знайдеш Амура? Такі ось повороти долі, колись, звичайно, не скучала і купідонила до рана, крутилось гицлів тих немало, і нате, вибрала Івана, дурна. Купилася на брови і вуса, де розтратив сили, до грядки файний, до корови, до мене ні, як поробили. Потрібен шок, сказали люди, до міста їздила півсвіта, ну, е, от Казанова вже не буде, але ж і я не Афродіта. Ходили файні, круглолиці, розмріялась, є що згадати, ну де гачок той на спідниці, о швидше, вже верта до хати. Дід ошелешено постояв, уздрів стару в костюмі Єви, сковтнув слину й махнув рукою, то баби також настроїли.
Каже, що життя – це проза, а ми не згідні з цим категорично. У нім є місце і поезії, і пародії, і пісню заспівати серцю звично. І тут, сьогодні, в цей серпневий день, ми скористаємось нагодою й моментом і привітаємо усіх на святі цьому, яке влаштовує шановний Іван Гентош. А в першу чергу ми вітаємо його, поета, пародиста, ювіляра. І сонячно віншуємо на добро, на щедру творчість і кохання чари. Хай кожен день закохані у вас по двісті поцілунків дарують вам панянки, а соняхи на гарний настрій тут підносять вам чарівні галичанки. Обереги мої, сонячні, золоті, золоті, соняхи. Кумові! Ой, моргала! Щоб кума не знала!
Пародія, яку варто почитати.
Про майбутнє наснився сон, де природа лишень причуда, де поставлено все на кон, де вже роботи, а не люди. Опинивсь Коло пекла врат, де не бачать і де не чують, там затиснуто все в квадрат, і обранці богів панують.
А пародія зветься «Я вимагаю». Бути роботом файно, фест, по цимбалах квадрати й куби. Зарядився, контрольний текст і хоч в пекло, до чорта в зуби, весь поділений, зона А. Зверху мозок, прицільна штука, вся у сенсорах голова, о, махнула вперед наука. Вмить талант віднайде тебе, лиш, лиш натиснути кнопку треба. А емоції в зоні Б. Щось про квіти там і про небо, з виду наче усе живе. З носу втоми нема, не знає, не чує. Тільки, вибачте, в зоні В просто знизу чогось бракує.
День народження це свято, хто, скажіть, таке придумав? Хоч цей день вітань багато, та ще більше є в нім суму, бо життя таке коротке і летить все рік за роком, ніби вчора нас вітали, вже вітають з іншим роком. Ой, літа, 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 ви куди гривасті коні, а в Івана от біда. День народження сьогодні, ой, літа, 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 зупиніть гривасті коні, як мені за вами жаль, ще постійте на припоні. Пливе струмочок чистої води, хоча стрімкі високі береги, несе уперто він життя удаль, кому на радість, а кому печаль, яка свята й правічна глибина, не вип'єш всього, не дістанеш дна, ти просто серцем в неї увійди, пливе струмочок чистої води, він починається із джерела.
Називається «Недопите моє глясе». Недопите моє глясе, в шибку стукає ніч і злива, я тобі дозволяю все, молода ти моя, красива, нагромадила купу слів і у двері пішла відразу. Я прощати завжди умів, у собі не ношу образи, наздогнавши твій силует, у дощі притулився станом. Ну а потім ми тет-а-тет, ніби вперше чи востаннє, поскидав.
Дякую.
Пародія. Я позволив, бо, бо звідки знав, планував, погуляєм садом, поп'ємо ще найліпшу скав, але ти то якесь торнадо. І глясен не ковтнув ні раз, ще в дверях здерла плащ із мене, ні, ні не сержуся, без образ, думав так, молоде, зелене, вже котом прикидався, няв, танець два, а тобі все мало, я ще пробував, не втікав, ще орел, але ти б дістала. Злива стукає в шибку десь, молода ти, шальна і вільна, в сивім пір'ї диван увесь, а спина борозна суцільна. Чорногуз.
Королеві мрій. Королево снів моїх, королево, величається неба вись, я засуну голову в пащу лева, тільки ти мені посміхнись. Королево мрій моїх, королево, в океані он серфінгіст, осідлаю хвилю я кришталеву, тільки ти мені посміхнись.
Пародія зветься «Не віддам». Що для тебе голову в пащу лева, не екстрім то вже, просто встид, не душила б аритмія серцева, взяв би я валютний кредит. Відірвались ми тоді, люба пані, серфінгіст і водолаз, все нараз, і на яхті, би таке в океані, у каюті повний різних прикрас, і безумно, і шляхетно, і дико, крик в екстазі твій, як трофей, лиш скажи люблю, Евридико, я до ранку гратиму, я Орфей.
Знімай шкарпетки, ховай мандати, я вибираю тебе кохати. Мій депутате, ходімо у спальню, у нас питання ще є нагальні. Голосування, відкриті списки, гарячі кнопки тремтять під тиском. Єднання блоків, шаленство фракцій. Стомився, любий. Продовжим вранці. Мій депутате, кохаю палко. Причарувала мажоритарка.
А пародія звучить «Ніч з депутатом». Подруги любі, пригоду мала, я депутата всю ніч кохала, трохи піддатий, даремна справа, надію мала, поможе кава, зняла шкарпетки, штанів розділа і пригорнулась до цього тіла. Напевне, зайва була та стопка, натисну зараз, ну де та кнопка? О, депутате, що з тебе взяти? Ти в ліжку також лиш обіцяти, як... Як буде добре від завтра жити, як зараз будеш мене любити, шаленство фракцій, де то єднання, чи так чекати мені до рання, стомивсь базікать, вже, хоч, вже спати хочеш.
Мені ти також мізки морочиш, ти мав розглянуть одне питання, мені до фені голосування. Як не старалась, заснув бідака, і нічка була якась ніяка. Хоч мерз у нього басейн і хата, не йдіть, дівчата, за депутата. Збірка «Друзям моїм». Це після е, нашого візиту в Кременчук була видана збірка, і поезія <laughs> звучить «Болить, пече, пульсує, ниє». Болить, пече, пульсує, ниє. Кричу, мовчу, тремчу і млію. Щемить, лоскоче, стукає, німіє, терплю, боюсь, молюсь, оміє, переболить, перепече і перениє. Перекричу, перемовчу і не зомлію, перещемить, перелоскоче, заніміє, перетерплю, я не боюсь, оміє, і не болить, і не пече вже, і не ниє. Я не кричу і не мовчу, але й не млію, і ще щемить, і не лоскоче, не німіє, стерпіла все, і не страшно вже, оміє. А пародія зветься «Ну, постривай». Тремчу, пульсує, ниє, тягне, пручаюсь, де там, тягне знов, горить, пече сильніше магне, боюся, певно, то любов, лоскоче. Млію щемно дуже, а відчуття у стилі лю, о, мама мія, милий друже, не чує, то перетерплю. Не страшно вже, а то немало, терплячі потрапляють в рай. Я на побаченні чекала, а ти забув, ну постривай.
Зараз е, я заспіваю пісню. Кажуть, любов не вічна. Кажуть, любов не вічна. Що ж означає це? Сниться мені щонічно ніжне твоє лице. Тільки прокинусь рано, бачу, тебе нема. В серці пекучу рану, точить важка журба. Ну, одним словом, я не старий. Мені кажуть, що я старий, і кохати мені не можна, і що сили уже не ті, що лице колись ніжно в зморшках, ні, я не Ні, я не старий, дев'яносто помру молодим. Мені кажуть, що я старий, і співати мені не варто, і що поїзд щасливий втік, що побита моя вже карта. Ні, гей, я не старий, ні, ха-ха, я не старий.